Налаштування вивантаження даних із магазину. Вкладка з розвантаженням даних з магазину в таблицю стає доступною лише коли джерелом даних є ваш інтернет-магазин. На цій вкладці ви можете вибрати якісь дані про товари, ви хочете вивантажити в таблицю для подальшого редагування. Далі ми будемо включати кожен пункт налаштувань вивантаження та дивитися на зміни у таблиці. Як бачимо, на даному етапі у нас всі пункти вивантаження відключені. Подивимося таблицю і бачимо, що у нас є тільки колонка з ідентифікатором товару. Далі включимо розвантаження основних даних про товар. Перезавантажимо таблицю і бачимо, що у нас з'явилися нові колонки з основними даними про товар. Далі включимо розвантаження описів товару. Перезавантажимо таблицю і бачимо, що у нас з'явилися колонки з назвою, описом, метатегами та іншими текстовими даними про товар. Тепер увімкнемо вивантаження категорій, перезавантажимо таблицю і бачимо, що у нас з'явилися колонки з категоріями товару. Окрему увагу варто приділити пункту з розвантаженням опцій товару. При його включенні з'явиться вікно з попередженням, що говорить про те, що модуль PriceMaster підтримує тільки опції типу прапорець, список і перемикач. Якщо ваші товари містять опції інших типів, такі як текстова область, файл, текст, дата, час, то вони не будуть завантажені в таблицю і після завантаження товарів назад до магазину будуть втрачені назавжди. Всі інші пункти розвантаження працюють аналогічно. Включаємо, перезавантажуємо таблицю та бачимо нові колонки з даними.